Гарно провести час та ще й військовим допомогти. У середмісті Франківська провели вже традиційний благодійний рекорд та дитячий ярмарок «Я допомагаю ЗСУ», де кожен охочий міг долучитися до збору коштів на потреби 75-го батальйону.
Є в цьому потреба, є люди, які хочуть допомагати, і бракує насправді оцих от позитивних емоцій. Ми маємо розуміти, тил має бути сильний, тил має бути позитивний, тил має бути заряджений позитивом для того, щоб цей же ж позитив передавати туди на фронт. І тому ми вирішили після першого разу, власне, з благодійним фондом «Віра і вчинки» робити це щомісяця.
Для гостей свята облаштували понад 10 локацій – художній перформанс, брейкданс, барбершоп на свіжому повітрі та польова кухня. Організатори кажуть, намагалися зробити все, аби кожен знайшов собі заняття для душі.
Ми все вдосконалюємо і покращуємо наші локації. І сьогодні у нас додавалась віртуальна реальність, яка була представлена там в куполі першому. Також були барбершопери. Ми провели лотерею. І до нас також додаються небайдужі люди, які продають свої речі.
Допомагали не лише коштами, але й ділом. Чимало охочих долучилися до створення ляльок-мотанок з особистими побажаннями для воїнів.
Хочеться ще більше, хочеться, щоб їх було максимально на всю палатку, бо сьогодні будуть їх вже відвозити. Так. І дітки, і батьки теж ось в процесі підключаються, бо це приємне таке заняття. І у нас ще є штаб авторів, люди, які пишуть саме ці побажання, бо в нас більше мотанок, мабуть, ніж побажань.
Свої найщиріші побажання пише і маленька Уляна.
Я пишу воїнам, що дорогі воїни, я кожен день за вас молюся і прошу Бога, щоб він оберігав вас. Треба їх підтримувати, бо вони там захищають Україну, бачать, як бомби літають всякі.
Окрасою заходу став великий дитячий ярмарок, на якому можна було знайти все, що заманеться – від смаколиків і до одягу та амуніції.
Ми вирішили долучитися до ярмарку, тому що ми збираємо гроші на швейну машину, ми шиємо різні вироби, амуніцію, там є далі представлені рукавиці, наколінники. І самі матеріали на маскувальні костюми нам потрібні, то ми мусимо за щось купляти. Вирішили долучити всіх наших бджілок, які приходять до нас плести. Дещо вони малювали, робили своїми ручками. Діти дуже активно проявили себе, зробили дуже багато різних прикрас, які ми змогли продати тут на ярмарку.
На зібрані кошти, кажуть організатори, планують придбати автомобіль та необхідні речі для захисників. А наступний ярмарок проведуть вже на початку вересня. Аліна Кравченко, Андрій Гаргара, телеканал 402.